Сергій Тігіпко приїхав до Коростеня та відвідав завод залізобетонних шпал. На заводі він ознайомився з асортиментом продукції підприємства та відвідав виробничі площі. Сергій Тігіпко поспілкувався із працівниками заводу та відповів на питання громади щодо пенсійної реформи, боротьби з корупцією та бойових дій на сході країни.
Сегодня там воюет пятьдесят тысяч человек. Чтобы обмундировать полностью в самый сильный бронежилет, в отличную каску, нужно две тысячи долларов на человека. пятьдесят тысяч на две тысячи, сто миллионов долларов. С начала года мы получили пять с половиной миллиардов долларов от Международного валютного фонда. Мы могли взять сто миллионов оттуда и просто закупить, чтобы знать, что это войско нормальным обеспечено.
Сергій Тігіпко також поспілкувався з керівництвом заводу та дізнався про проблеми підприємства. Зростання ціни на газ призвело до збільшення собівартості продукції.
З підвищенням ціни на газ подорожали дріт, цемент, набагато подорожчав. І у нас на технологію використовується газ. Ціна шпали виросла, і тому наша шпала не така конкурентоспособна.
В таких умовах підприємству доводиться працювати лише три дні на тиждень. Відповідно, зменшилася і зарплатня працівників. Наразі завод працює на держзамовлення і не може вийти на зарубіжний ринок. Сергій Тігіпко каже, в нинішніх умовах не можна зволікати, треба терміново проводити активні реформи.
Основна проблема, чому сьогодні продукція цього заводу не йде на зовнішні ринки? Тому що дорогий газ. І по собівартості вони вже не можуть вкладатися, хоча по якості вони постачали і в Польщу, і в країни Балтії свою продукцію. Це означає, що треба змінити стандарти, і зараз ця робота йде, на жаль, мляво. Обіцяють, що от змінять технічні умови з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. А от якщо б сьогодні взяти і сказати, у нас війна, і давайте зробимо це за два тижні, оце зразу для них серйозний вихід.
Політик також додає, до кожного підприємства треба підходити індивідуально.
Тому з кожним підприємством окремо, комусь закритий ринок треба, комусь державне замовлення і технічні умови, комусь електроенергії додати. От так інші країни роблять. Вони виділяють триста п'ятдесят, чотириста ключових підприємств в країні. Ви тут маєте житомирський щебінь, ви маєте тут український метал, ви маєте український цемент, все українське і українські робочі руки. Оце підприємство якраз потребує такого індивідуального підходу.
Поспілкувавшись з громадою, Сергій Тігіпко рушив до Житомира на прес-конференцію, де відповідав на питання журналістів.